Бабуся, якій скоро 100, і дитинка, якій нещодавно 3. От давайте спробуємо під ваші оплески. Готові? Це тиша. Поїхали. Починай.
Добрий день. Як тебе звати?
Так відбувається майстер-клас з акторської майстерності для учнів у актовій залі 10-ї школи. Це один із заходів, який організували для школярів під час книжкового фестивалю «Читаємо в 10-ій». До майстер-класу долучилася шестикласниця Ангеліна Григораш.
Я дізналася, що можна мімікою дуже класно керувати. У нас буде вистава, і я буду використовувати.
Майстер-клас для школярів проводить режисер обласного театру актора і ляльки Дмитро Татарінов.
Щоб вони теж спробували трішки відчути себе акторами, бо ми сьогодні побачили багато дітей, які перевтілювалися в образи завдяки там костюмам, гриму і так далі. Вони брали на себе образи книжкових персонажів. От, а ще трошки попробували певні акторські вправи, щоб їм було, можливо, цікаво попробувати, як от, власне, втілюються персонажі самими акторами.
На перерві учні третього класу зібрались біля фотозони. Це одна з локацій фестивалю. Сьогодні учні молодших класів прийшли до навчального закладу в образі улюблених героїв з книг. Костюм мавки одягнула третьокласниця Ліза Смаль.
Вона мені подобається як лісна така нечисть, що в неї зелене волосся, вишиванка гарна, і що в неї такі сіяють ці всякі ієрогліфи. Ну і ще, що вона яскрава дуже. Я прочитала історію про мавку лісову, потім вийшов фільм про неї, я подивилась фільм, і тепер мені Миколай приніс на 195 сторінок книжку мавку. Прочитала тільки 100 сторінок.
Костюм Гаррі Поттера одягнув Дмитро Кравчук.
Я люблю Гаррі Поттера дивитися і читати, і тому що я люблю окуляри.
Як обирала костюм, розповіла Ліза Боднар.
По-перше, сьогодні середа, а Wednesday з англійської перекладається як середа. Ну і мені подобається.
Фестиваль чотириденний, розповів його організатор, директор 10-ї школи Тернополя Андрій Газилишин.
Ми знайомимо дітей з українською книжкою. У нас відбуваються зустрічі з відомими поетами і письменниками. У нас відбулася виставка ярмарок видавництв України. У нас відбувся аукціон і лотерея, де діти могли за донат для Збройних сил України отримати подаруночок книжку. Діти малюватимуть комікси на сучасні українські казки. Тобто кожен день надзвичайно багато цікавих подій. У нас є дві цікавих, надзвичайно цікавих виставки. Це книги, які надруковані у 19-20 столітті, навіть є стародруки 1800 рік. Дуже раритетні речі, і діти теж мають відчути і побачити, що такі книжки друкувалися. Є більше 40 книг наших кобзарів, тобто різного формату, різного гатунку. Мета завдання Дати дітям зрозуміти, що читати це корисно.
Книжковий фестиваль має благодійну мету, каже Андрій Газилишин. Під час заходу збирають гроші на аптечки для Збройних сил України. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.